Кілька годин тому у мене була зустріч разом з Генеральним прокурором України. Ми зустрічалися з прокурором ай сі сі, Міжнародного кримінального суду, Карімом Ханом. І дуже гарна зустріч. Ви знаєте, що вчора запрацював польовий офіс Міжнародного кримінального суду, і це важливий крок до, для наближення реальної відповідальності російських злочинців за все те, що вони скоїли на нашій землі проти наших людей, проти громадян України. І а, вже є перші цілком конкретні результати роботи Міжнародного кримінального суду, зокрема ордер на арешт Путіна, і такі результати дійсно вони переконують, що жоден з російських злочинів війни не залишиться без покарання, покарання справедливого. І це один з ключових елементів відновлення справедливості для всіх наших людей. Я впевнений, що ми реалізуємо цей елемент, але так, так само в нашій державі є інші виклики. Ми маємо реалізувати всі інші елементи справедливості для наших громадян, бо це є обіцянка наша для України, як в боротьбі з зовнішнім, так і внутрішніми щоденними загрозами і викликами. Це стосується абсолютно всього і захисту нашої національної безпеки і остаточного очищення від, від олігархічно-корупційного впливу в Україні і недопущення будь-якого встановлення нових олігархічних чи відповідних таких кланів в Україні. Цими днями і цими місяцями я хочу подякувати правоохоронцям. Ми бачимо дуже чітко, що у відповідних олігархічних кланів в Україні немає майбутнього, не буде. І все це очевидно з тих кримінальних проваджень, ще раз підкреслю, які реалізувалися правоохоронними антикорупційними органами. Це повинно дати довгострокові результати. Так само наша держава має забезпечити довгострокові а, ефективні гарантії, що за будь-яких сценаріїв розвитку ситуації в Росії Україна буде захищена від діяльності підриву демократії зсередини нашої держави, що також довгими роками відбувалось в Україні. Ми повинні захистити нашу державу, устрій, наші цінності, передусім свободи і демократії. Тому і потрібен концепт фундаментальних заходів, заходів державної політики, які дозволять забезпечення реальне, реально забезпечити відчуття справедливості. Абсолютно реальне. І навіть не відчуття, а реалізацію, реалізацію справедливості в Україні. Такі заходи дуже потрібні, і вони повинні бути в концепті дуже конкретних проявів державної політики. Я радий, що ми тут всі знаходимося разом. Я б хотів би, щоб це було а, У всіх однакове, однакове розуміння, однакове бажання. А стійкість нашої держави, наших людей, як зараз в час війни, так все це потрібно зберегти після війни, тому що загроз буде немало. Ось такий концепт потрібен. І потрібен, звертаюсь до вас, дуже потрібен конкретний план, покроковий план реалізації цього концепту, щоб це не було черговим просто документом, а, а було дуже практичне, практичне досягнення. Справедливість важлива дуже для нас, відповідна політична воля є, і завдяки системній і злагодженій роботі державних інституцій в Україні, я впевнений, і завдяки також підтримки громадянського суспільства, представників громадянського суспільства, ми можемо все це реалізувати.